Сьогодні вже підготовчі процеси йдуть, сьогодні вже построєне поле, та всі, хто зайшов на марафон «Жіночність», вже займають свої місця. Але ви ще можете встигнути в останній вагон, бо завтра ми вже починаємо. На цьому марафоні до вас будуть приходити енергії богинь. Енергії Афродіти, енергії Венери, енергії богинь Луни та її така жіноча, потужна енергія водна, котра допомагає розкривати інтуїцію, котра допомагає відчувати себе більше. Також енергії богині Лакшмі, все це буде вам гармонізувати стан всередині та допомагати себе любити, себе приймати. Та коли ми із наповненого жіночого стану, то все в нашому житті складається якнайкраще. Раджу вам спробувати, на собі перевірено дуже багато разів, все залежить від стану. Доєднуйтесь. На цьому марафоні жіночності цілих 2 тижні богині енергетичні будуть передавати на вас потоки енергій. Це буде накопичувальний ефект, і з кожним днем ви будете відчувати себе все гармонійніше, все лагідніше, все краще. Вам не буде хотітися кудись поспішати, вам не буде хотітися із кимось сваритися. У вас з'явиться відчуття задоволення своїм життям, своїм тілом, собою і почне розкриватися сердечна чакра і любов до себе. Все це, звісно, буде класно впливати на все ваше життя, на ваші відносини із близькими і особливо на ваші любовні відносини та построєння сім'ї. Тому я вас запрошую, дуже-дуже раджу. Реально, це буде кайф-ефект. І накопичувальний ефект цілих 2 тижні ви будете отримувати день за днем ці потоки. Тому чекаю вас в полі.